Вже більше двох десятків квартир уже пограбовані на острові. І як тільки вечір, як тільки сутеніє, якісь незрозумілі, незнайомі люди ходять по мікрорайону із великими сумками. Люди бояться залишати своє майно, тому що в них більше нічого не залишилося. По-друге, вони ж, як кажуть, сарафанним радіо один з одним спілкуються, і деякі люди розповідають про ті умови, в яких вони зараз вимушено проживають. Тобто людина думає, що ну, в мене якийсь є певний запас водички, якийсь певний запас гуманітарки ще лишається, я, можливо, ще десь близько місяця можу протриматися. Є такі бабусі, і є такі люди, і вони, я вам скажу чесно, іноді навіть ховаються від евакуаторів. Я надзвичайно вдячний цим сміливим людям, які взагалі приїжджають і евакуюють стареньких, евакуюють всіх, хто хоче і може виїхати. Але ще деякі мешканці є, які ховаються в своїх квартирах, що навіть іноді я не знаю, що там живе людина. Бо люди сподіваються на острові, що вони і це пересидять. Вони пережили і окупацію вже, і підрив Каховської станції, був повністю затоплений район. Там зараз на мікрорайоні Корабел немає ні води, ні газу, ні електрики.